Негода перші постраждалі у Дніпропетровську на набережній Заводська. Сьогодні вранці стались одразу кілька ДТП. Близько восьмої години не справився з управлінням водій Лексуса, який рухався у бік червоного каменя. Автомобіль винесло на зустрічну смугу, де він зіштовхнувся з трьома машинами. Одна з них врізалась у Кіа, що рухалась неподалік. Пролетівши чотири смуги, Лексус зупинився на узбіччі. В аварії постраждала вагітна жінка. Її забрала швидка. Водії нарікають на слизьку дорогу та неправильні дії за таких умов. За словами працівників ДАІ, напередодні цієї аварії на тому ж місці машину винесло просто у дерево.
Мы увидели пять автомобилей, которые в- разбросаны были по дороге. Ну, ехали мы на э, маршрут патрулирования, остановились и начали регулировать дорожное движение, потому что пробка большая была.
Ну, занесло машину, ехал, машину занесло.
А из-за чего? Мокрая дорога?
Ну, гололед, ну какой же. ж. Ну, что из-за чего? Просто был гололед.
Вы быстро ехали?
Да нет, километров, наверное, 50.
И начало крутить?
Да.